Доброго дня! Продовжуємо курс лекцій. Розглянемо редактор програм ноутбуків Jupyter Notebook. Будь-яка програма штучного інтелекту повинна набиратись в певному редакторі. Загалом існує чимало різних платформ, середовищ, де можна створити програму ноутбук. Їх простіше називають ноутбуки, але щоб не було двозначності, я підкреслюю, що це програма ноутбук. Ми поговоримо про створення програм на Python, зокрема в різних середовищах. Хто знає, існує різні системи, де можна набрати програму на Python. Окрім веб-сервісів, є такі середовища, які можна встановити на локальний комп'ютер, або можна працювати в хмарі. З тих, що можна встановити на локальний комп'ютер, є відомими Anaconda і PyCharm. PyCharm, зокрема, має дуже зручну версію, яка надається безкоштовно для студентів і викладачів навчальних закладів. Не знаю щодо школярів, учнів, варто пробувати читати ліцензію. Щодо Anaconda, вона безкоштовна, без обмежень, але PyCharm, звичайно, потужніший за Anaconda. Загалом то це трохи різні системи для створення коду. Google Colab і Kaggle Notebooks – це хмарні середовища, у вас немає локальної версії, ви працюєте одразу у хмарі. Anaconda, ось ви бачите її на екрані, містить багато програм вбудованих, які ви додатково можете встановити або вже використовувати. Я раджу використовувати Jupyter Notebook. Він, звичайно, трохи, наприклад, менш потужний, ніж Jupyter Lab або тим більше Spyder, основна програма цього пакету. Однак, чим є зручним Jupyter Notebook? Тим, що це, це середовище є скрізь, практично в будь-якому середовищі, яке дозволяє писати код на Python, є Jupyter Notebook, ця складова, і, що важливо, синтаксис однаковий, структура однакова, все однаково, немає значення, яка у вас операційна система, це хмарне середовище чи локальне, все практично однаково, є окремі відмінності в інтерфейсі, але дуже легко переходити з одного на інший. Якщо ви працюватимете з програмою десь на якомусь віддаленому обчислювальному ресурсі, Jupyter Notebook вам підійде. Якщо у вас локально, підійде. Всі ці зазначені пакети мають таку програму. Тому, якщо ви дуже добре будете розбиратись Jupyter Notebook, то ви за будь-яких умов, в будь-яких середовищах, в будь-якому проєкті зможете написати програму.
Звичайно, є там дещо обмежене, але це справа звички. Отже, Jupyter Notebook. Найголовнішим є те, що наш курс орієнтований на Kaggle, а в Kaggle є тільки один редактор Jupyter Notebook. Це знову таки Anaconda, Jupyter Notebook в Anaconda, приклад моєї програми в ньому, однієї з моїх перших програм. Як ви бачите, зверху є меню. В цьому меню випадаючі панелі інструментів, і в них можна вибирати команди. Чимала кількість команд доступна через гарячі клавіші. Що важливо, в усіх Jupyter Notebook, в тому числі в Kaggle, є команда Shift-Control-P. Якщо ви її натискаєте, з'являється панель усіх команд з усіма гарячими клавішами, що доступні в цьому пакеті, безпосередньо в тому, в якому ви зараз працюєте. В різних пакетах можуть бути відсутні певні гарячі клавіші, якісь команди, але в основному вони там всі доступні. І часто в меню, в меню дуже, от в Kaggle, наприклад, дуже сильно зменшене меню відносно Анаконди. Але Shift-Control-P працює, тому якщо ви хочете, скажімо, знайти, там, наприклад, в меню навіть відсутньо знайти текст. Shift-Control-P вам підкаже, що Control-F завжди до ваших послуг. Тобто через гарячі клавіші часто доступно набагато більше функціоналу, ніж його видно в меню. Це варто пам'ятати. Далі. Ви бачите інтерфейс, це від datacamp крапка com, такий собі help про, по різних пунктах меню. Ще раз повторю, в Kaggle меню обрізане, тому багатьох з цих команд немає. Можете проглянути їх всі, прочитати, що воно де робить, але я далі наведу ще одну лекцію, де на прикладі невеличких декілька команд в Kaggle покажу, як все працює, які основні кнопки і функції є найбільш корисними. Перейдемо до застосування прикладу, тому що найкраще, звичайно, навчатись на конкретному прикладі. Дякую за увагу.